Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. На календарі вже двадцяте вересня, тож готуємось до зустрічі сходів шафрану. Е, я прогнозую, що десь в перших числах жовтня от ми вже побачимо, як сходять цибулини шафрану. От, ну і про це я відразу ж вам повідомлю в своїх відео. От, ну а пройшло вже десять днів з того часу, як ми посадили експериментальну ділянку. І, як я показував ще минулорічну, е, вірніше, діляночку шафрану, яку я посадив два роки назад. От як, як вон, як, яка вона була на вигляд в бур'яні. От, ну, я поборовся з бур'яном, от, і хочу показати, як вона виглядає, і показати, як виглядає експериментальна наша ділянка, і, можливо, підкопаю цибулини, покажу, як же вони розвиваються от, з того часу, як ми їх посадили. Отож, не переключаємо канал, дивимось. Так, ну от так от виглядає діляночка наша експериментальна, площею одна сотка, от, яку ми посадили десять днів назад. Ну, на ній майже нічого не змінилося. Е, правда, бур'янець, бачите, такий дрібненький пішов по ній. От, ну я, от, до речі, от в цей час, поки ще не зійшов шафран, от, якщо є проблема з бур'яном, то можна його ще гербіцидом, навіть е, суцільної дії, раундапом побризкати, щоб е, прибрати, ну, щоб вже е, отримати чисті сходи шафрану, от, і вже щоб нічого не заважало збирати квіти. От, але я думаю, що навіть цей бур'ян, от, дрібний, він не завадить, вже він не встигне нам зашкодить. І зберемо ми <clears throat> благополучно квіти, отримаємо сходи, зберемо квіти. І навіть якщо бур'ян буде, то він піде в зиму, от, і за зиму пропаде. От, ну, е, бачите, ще е, там он, м, з того краю, бачите, навіть біля вертушки і цієї, що крутиться, що повинна відлякувати кротів. Е, ну, он, бачите, кріт трошки попрацював. Ну, так, не критично, навіть нема, щоб цибулину наверх він витягнув, не бачу я. От, але от він там порив. Ну, шукає він собі. Кріт, я стверджую, що кріт не їсть цибулю шафрану. От, але шкодить тим, що може просто на поверхню викинути із землею наверх, і цибулина ж пропаде. От. А от землерийка, якщо заведеться, землерийка, от вона це щось середнє між кротом і мишею, от землерийка їсть цибулини шафрану і може зашкодити. Тому треба боротися. Ну, бачите, ці вертушки трошки допомагають, бо в минулому році чи два роки назад на ті ділянки, там, де Я показував двохрічної вже давнини. От там кріт так попрацював, ну, підрегулював він добре там густоту цибулин, вірніше не кріт. Ну там і кріт от, попрацював, і землерийка. От, е- і там трошки зашкодили е- цибулинам шафрану. Ну а тут, я думаю, у нас все буде нормально. Ще трошки треба, може, більше їх поставити по периметру цих вертушок, щоб вони торохтіли, відлякали цих гризунів. От, е, ну ще, може, підкопаю я тут, е, подивимося, що за десять днів змінилося з тим. Нагадую, що цибулини були вже проростали, от уже були пророщі. От, і що ж, ну я думаю, що там вони вже пустили корінці. Ну, як нас насправді це подивимось. Ну, а зараз піду покажу вам ще ділянку ту, що двохрічну, от, яка була заросла бур'яном. Так, ну от, отак от виглядає тепер ця діляночка, де висаджений шафран два роки назад, от, і яка була заросла бур'яном. І тепер, от бачите, я цей бур'ян скосив. Скосив мотокосою, от при самій землі, от, поки ще не сходить, не сходять цибулини шафрану, нема сходів, можна косити, ну, як я вже казав, і гербіцидом працювати. Ну, бачите, от є такі способи боротьби з бур'яном. Можна навіть до, до, взагалі не боротися з бур'яном, а от перед самим цвітінням от, скосити його, от, і, я думаю, отримаєте сходи, і цибулини, цибулині то не зашкодить. От, ну і ще бачите, от, е, гарбузи, от, я посадив їх влітку, от коли вже е, почав засихати шафран, я посадив гарбузи. Ну, це я стверджую, що можна так використовувати <clears throat> ділянку, засаджену шафрану, шафраном. От, е, коли влітку він засихає і земля стоїть, ну просто пустує, вона заростає бур'яном. І чому б не використати її під якісь культури, от, які ще встигнуть дати урожай до жовтня місяця. Ну от я думаю, що ці гарбузи, вони ще доспіють, або як навіть не доспіють, то бачите, отак от, якщо їх не дуже густо садити, то вони не завадять навіть цвітінню і шафрану. Буде там цвісти між гарбузів, ну і що, зберемо і там. От, ну і ще кабачки можна, бачите, тут теж от шафран висаджений, тут рядок шафрану, кабачки. От вони е- добре дали, хороший врожай дали, от і продовжують давати. От кабачки можна, ну ще можна і огірки. Огірки ось в мене тут. Ну, це те, що точно от, я перевірив вже, що можна влітку садити і воно дає врожай. І до жовтня місяця зберете, ну, У всякому випадку не буде пустувати земля, якусь користь дасть ще й додатково, окрім шафрану. Ну, така от інформація е, по шафрану. А, і ще хотів сказати, що я от подумав, що в принципі <clears throat> боротися з бур'яном ще можна яким чином. Е, вже в кінці травня, на початку літа, коли вже шафран засихає, йде в анабіоз, цибулини вже там розмножились, от, і вони е, засихають. Ну, верхня частина рослини засихає, і цибулини вже там лежать у землі аж до жовтня місяця. І от, якщо ви не хочете боротися з бур'яном, або там садити якісь там додаткові культури на цій ділянці, то можна, в принципі, накрити все це ділянку свою агроволокном, чорним, чорним агроволокном. Воно буде пропускати повітря і вологу, от, а бур'янам не буде давати рости. І вже відкрити вже аж у жовтні, і ділянка буде чиста, і шафран проросте. І навіть я стверджую, що він проросте навіть під агроволокном. Бо колись був такий досвід, що садили у теплиці і мульчували рядок там, де був шафран, плівкою чорною. Так він, ну, робили отвори в плівці і садили туди цибулини. От, ну, це був теж експеримент. От, е, на початку е, того, як ми почали займатися шафраном. От, і цибулина, якщо йшла в бік, ну, от, е, е, росток шафрану йшов в бік, не в, в той отвір, куди його посадили, то е, росток шафрану пробивав чорну плівку наскрізь, пробивав і проростав. Так що шафран дуже така витривала і е, з великою енергією росту рослина. Ну, на цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, задавайте питання, коментуйте, буде ще багато цікавого.